Буде ялинка.
Ось так, усім привіт! Сьогодні була Чорна п'ятниця, і я після роботи виділила трошечки часу для тої Чорної п'ятниці. Одним словом, придбала ось такі коврички до, тобто, як вони називаються, підставка під гаряче, пластикове. Ну, одним словом, тут, звичайно, що каструльку не поставиш, а поставиш гарячу тарілку. От, бо тому що як ставлю гарячу тарілку суто на стіл, зразу така біла пляма е, робиться, а потім вже, дивіться, як гарно виглядає. Маргариточка, Маргариточка розставила. Біла пляма, але потім вона з часом щезає. От, ем, сьогодні ж я собі так придумала, думаю, так гарно, правда, Ванесочко?
Оце файно. Не знаю. Настя, ходи сюди.
Не знаєш. Бо ті вже понищені, е, так, добре, деякі взагалі добре понищені. От, бачите, от таке.
Нормально, гарно.
Ну, ота ще така цілком добра. Одним словом, деякі, деякі ми полишаємо, а деякі ми вже просто утилізуємо. <clears throat> Отак. Сьогодні п'ятниця, я мала йти в зал, але не пішла, тому що ще не конче себе добре, ну як, ну я не здорова, одним словом. Щось мене прям ось тут болить. З півдня, навіть більше, ніж півдня шапку на голові тримала, на голові шухер. Е, от, при, приляпснуто і таке всяке. Е, так, зараз тут я гречку варю. <clears throat> Тут гречка вариться. Зараз я ще маю такі, маю такі шпажки, чи як вони там називаються, шпикачки. А, шпикачки, от, шпажки. Зараз ще це розігрію. <clears throat> І ми з діточками поїмо. Мама була на роботі, мені приносила їсти всякі такі во, холодець принесла. Словом, кажу, то тут можна добре поїсти і навіть до хати не йти. Зразу по Маргаритку з роботи до садочка. Голосу ну, нема, а ще більш на вечір взагалі його просто починає дусити.
Відкриваємо.
<clears throat> Ще ні, киця. От, ну, це не все, <clears throat> це не є все, що я придбала на Чорну п'ятницю. Я ще прибрала такі прикраси новорічні, різдвяні. Ось. <clears throat> Ось такі прикраси. Тут, одним словом, сто сімдесят дев'ять гривень коштує. А, Тут є свічка така більшенька, тут є маленька свічка.
Мама, нас не б'є.
Вже Марк лізе в кадр.
Ну, нехай. Тут така маленька свічка є.
Так, так.
Одним словом, так, було один е, <clears throat> і, і береш другий подарунок. Рахують більшу ціну, що менша ціна, то е, подарунок. Е, так, значить, взяла ось такі прикраси на ялинку, але ще в нас ялиночки немає. Ну, хочеться якусь мале-, маленьку невеличку ялинку, таку маленьку, невеличку, ну, може, середню якусь таку. От, не знаю, подивлюся вже по коштам, як в мене буде. Так, тут є гірлянда штора. Зараз ми покажемо з діточками, як вона світить. Тут просто гірлянда на ялиночку. Е, а, і ще я купила для себе, боже, які ті крісла страшні. Ось такі дезодоранти. <clears throat> Десь по п'ятдесят гривень воно було, там без пару копійок. І ще щось я була придбала. Ага, придбала була у то, то в копієчці була. Ну, одним словом, ось такі. Хочеться щось трошечки, щоб було більш-менш різдвяно, святково.
Різдвяно.
Так, бо якби дітей не було, то то би таке навіть, напевно, і не куплялося. А так хочеться, щоб для дітей було святковіше. <clears throat> Тут є, одним словом, тут є вилка, а тут є ще навіть такі придумали, от, продовжувач, бачите?
Угу.
От, продовжувач можна так продовжити. Так, давай, Манеса, отут включай.
Добре. О, білим!
Білий, та, тут білий, і там можна переключати, переключати, от, гарно. То воно так шторою йде.
Я хочу штору.
Отак розвішуєш на вікно, на вікно і отак шторкою опускаються такі гірлянди.
Мама, я і м'ясо таке.
Я люблю тут штору.
Ну то пробую я.
Давай ще то попробуємо.
Це то.
Може я, тому що то...
Давай, Ванесочка дотягнеться.
О, ні, то мене мені фіолетовий дуже добрий колір.
О, і такий трошки фіолетовий, так.
Ні, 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 я, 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 я.
Чекай!
Маргаритка, пусти. Все, всі лампочки світяться, там на касі одразу перевіряли.
Ні, не всі.
Переключи. Ось всі.
А, ні.
От. Ну, от такі, такі вибрала.
Так, я вибачте. Я просто я думала, що знаєш, я ж запутався, що тут треба, знаєш, коли ти оцикаєш, я ж думаю, коли воно виключиться, але треба зняти вже.
Мама, я вже то відкриваю. Мам,
Угу. Маргариточко, ми такі прикраси будемо відкривати пізніше, коли ми будемо е, вже більше е, будемо ставити, вже готуватися.
Не можеш цього мені?
А так, ну, щоб воно не перепадало пилом, то нехай будуть поки отак. Дивіться, тут дуже гарне.
Там буде кіки.
Там Ісусик, Матінка, Йосип.
це мені. Типу, Ісусик файний, так?
От. І свічечка. Так. Ось таке гарне купила сьогодні на Чорну п'ятницю.
Угу. Дуже. А то от ти тобі треба?
Е, так, мені треба, то поставити треба світло туди. <clears throat>
Добре. Ну, у твоєму є, добре?
Е, ні, ми тобі шторку поставимо.
Що у твоєму біло?
Так.
Добре.
Ну, просто воно буде краще світити, Ванес.
Не стій.
Ну, гарніше буде, коли ми то все гарно розтягнемо, воно буде гарніше світити. Буде
А як ти шторку? Я не знаю.
Я свою.
Розв'язую.
Так, от у вас.
Все, ось такі покупки.
Воно проти.
Може, можливо, ви якісь покупки зробили. Напишіть в коментарях. Теж цікаво, що ви злапали на п'ятницю. О, шпикачки
Ай, Марія, а тут я.
А де покажу?
гріються. Зараз розігріються і будемо їсти. <clears throat>
Ні, оце твоє.
Так.
А оце моє, так?
Все, тільки коробочки ставте і давайте ми зараз будемо вечеряти. <clears throat> Може, противний голос.
А моє було десь.
Так, то купили стол подарок. Може, треба було ще один брати, такий, знаєш, сто сімдесят дев'ять, щоб не так, ну, одним словом.
Не знаю, нормально.
В садочку було ялинка.
Як є, так є. Та, а тут, а тут дійсно бльости будуть потім на лиці, на, на всьому.
О, біло.
Садок, в садочку була ялинка.
То можна взяти тако і тако брати. Так можна, знаєш, можна тако брати потім колір і тако тако, тако, тако.
Та, у вас теж буде ялинка. Та, та. Так, все.
Отак.
А це я купила е, на шматексі. О, Ванес, Маргарита, правильно. Отакий о, буде. Правильно, гарно. Ото то велике. Чекай, чекайте, домік поставити великий сюди.
Той великий сюди.
Такий такий кошечок, та. Чекай, тільки, ні, ні, ти так не, не
О, оце
Та тихо, Маргарита.
силою. Ось так.
вся мама.
Угу.
Наші розпаковочки нехай будуть.
О, все, дивись, як гарно.
Угу.
Потім приберемо.
Поставимо.
О, що, не файно?
Добре, добре.
Ну, десь як класно.
Мама, давай їсти.
Там десь мені оті, оті во, е, ті якісь там, філ, якісь там сині, ще якісь там колір мені туди добре.
Все, даю вже їсти. То в холодильник. Я сьогодні мию підлогу, дивлюся, щось таке біле. З одної сторони в другу сторону злітає. Думаю, ну що таке, дай масло.
Мама, подивися, що вона мені зробила.
<clears throat> Думаю, що то таке є? А потім дивлюся, то то скло. Ванеса питаюся, що ти? То, ти щось розбила? Каже, та, розбила. Ти таку вок кружку розбила? Ось таку?
Так, так.
Чи, чи більшу таку, високу?
Ні, отаку.
Одним словом, таку кружку розбила Ванеса. Якщо так, якщо так піде далі, то ми лишимося без посуди.
Ванеса ой-ой-ой, не це не. Мама, а це не відкриватися, так?
І зараз буду відкривати. Хочу огірочки відкрити.
Огірочки квашені.
Угу.
Мені, мені, мені.
Ні, то не квашені, то мариновані.
А мариновані це квашені, там солені теж.
Марин... Ну, солені, так. Пробуйте мариновані огірочки.
Мама, мені треба не то.
Все, смачного вам.
Там оцінка з одного до десяти.
Мама, як я можу брати, що воно втікає? Мам, воно втікає.
Що, Маргаритка? Нічого не втікає. Ти огірочок бери в ручку. Гречку їж ложкою. Огірочок ручкою, Маргарита.
Ні. Ні.
Оцінка від одного до десяти?
Значить, не, не, не говори, що воно в тебе втікає. Я тобі говорю, як правильно, а ти? А ти кажеш ні. Значить, не говори, що воно в тебе втікає.
Хрумкаєте? Так, то ті мариновані огірочки, які я крутила на зиму.
М.
Зараз не зима.
М. Файні, хрумкі.
Угу.
М.
А чого ти хумкаєш?
<laughs> Бо хрумкає.
М.
М.
М. Маринові кубаски.
Угу.
М.
М. М.
М.
М.
Ще у мене така ідея появилася одна. Одним словом, зараз хочу тут на підвіконнику прибрати. Тут все є. І таке, і таке, і таке. І дощечки є.
Таке
А це, напевно, для Кікі, правда, Маргаритка? Ось цього. Ось це. На, йди дай Кікі. От, зараз це все приберу. І зараз покажу, що ще я собі надумала. Словом, підкинула мені ідейка одна ось така. Ось все. Мені підкинуло ідею зробити ось таку штуку.
ось таку штуку.
Та, штори я мала там на тому в кладовці гардеробній, постирала тюль, помила в підвіконник, гарно панелі, помила зверху, там павутинки ще там були, і повішала. Ось так воно виглядає. Ну, це при такому світлі темному.
Я красива, я красива, все для Іванового.
<clears throat> Маргаритка. А от при такому світлі наразі, не знаю, такому, таких тонах, воно мені чомусь так ось це і ось це так гарно компонується. І ті навіть е, фляжки <laughs> сюди підходять. Ну, отак. Тут, мені здається, вже як штори появилися, більш приглушений звук, а не, знаєте, як в студні. От як я буду тепер е, кулінарне відео, ну, там робити, та? І вже не буде такого звуку, як зі студні. Я думаю, як ви це бачите, чи яка ваша, яка ваша думка? Ну, наразі, не знаю, нормально, мені здається. Хоча є такі більше <coughs> кухонні, не більше, певно, кімнатні, такі, знаєте, що підтягуються. Не ролокасети, а такі штори, от прям штори, вони просто <clears throat> підтягуються. Так за шнурочок береш, і вони так, так чуть-чуть тут збираються, а далі вже шторка. Ну, наразі он так, ну, мені подобається. Хай буде. Навіть не буде так пропускати, якщо вітер буде, звітом не буде дути. Ну, мені подобається.